Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже-дуже цікава та актуальна тема. Ми з вами будемо говорити про аналіз ваших конкурентів. Як це робити, для чого це робити і кому це взагалі потрібно. Ну і, звісно ж, поговоримо про ті інструменти, які допоможуть вам в цьому саме нелегкому шляху. Мене звати Антон Войтенко, підписуйся на мій YouTube канал. Тут ми говоримо з вами про маркетинг, командоутворення та масштабування бізнесу. Поїхали! Перше, що потрібно почати, коли ми говоримо про аналіз конкурентів, це, звісно ж, зрозуміти, а що взагалі таке аналіз конкурентів. Аналіз конкурентів – це збір інформації з відкритих істочників про вашого конкурента на тему того, який в нього трафік, звідки він залучає клієнтів, що він там взагалі постить, для чого він це постить, як він обробляє заявку, тобто все те, що може нам допомогти в нашому бізнесі покращити наш сервіс, нашу лідогенерацію та наші продажі. Тобто наша ключова задача в плані аналізу ваших конкурентів – те, щоб у вас з'явились зрозумілі інструменти, а як вам збільшити кількість лідів, як вам збільшити якість продажів і як вам збільшити якість ваших послуг або товарів. І перше, з чого потрібно почати, це, звісно ж, сформувати у себе список ваших конкурентів і зрозуміти, а хто взагалі такі ваші конкуренти. Приведу приклад з нашої агенції. Якби ми зараз сказали, а в нас зараз більше вісімдесяти клієнтів, десь триста п'ятдесят сім тисяч доларів рекламного бюджету наших клієнтів, які ми керуємо, і ми надаємо послуги з таргетованої та контекстної реклами. І ми вийшли такі сказали, а знаєте, наш конкурент це Netpeak, і почали б його аналізувати. Ну, це було б не дуже адекватно. Це якщо ви, на прикладі ай ті-компанії, ви маленька ай ті-компанія і кажете, що ваші конкуренти SoftServe. Ну, напевно, SoftServe не знає про вас, а Netpeak не знає про нас. Тому ми не конкуруємо з ними. Конкуренти – це ті люди, які займають з нами одну нішу, один рівень клієнтів, і ми з ними пересікаємося в інформаційному полі наших клієнтів. Тобто найлегше зрозуміти, а хто ж ваш клієнт, якщо ви, наприклад, надаєте послуги, це обдзвонити ваших клієнтів, які від вас пішли, і спитати, а з ким вони зараз взагалі працюють. І у вас формується конкретний списочок тих людей, до яких вони пішли, і ви зможете зрозуміти, а хто ж ваші реальні конкуренти. Вам потрібно зафіксувати, хто взагалі такі ваші конкуренти. Берете, відкриваєте Google Sheets, складаєте там собі списочок, обдзвонюєте ваших клієнтів, доповнюєте той списочок і формується у вас база ваших потенційних конкурентів. Я рекомендую десь сформувати від там, десяти до там, п'ятнадцяти насправді конкурентів, тому що якщо ви там випишете триста ваших конкурентів, ну це буде вже така дуже велика складна статистика, яка вам насправді ніяк не допоможе. Другий крок, який вам потрібно зробити, це, звісно ж, провести аналіз їхніх каналів залучення клієнтів. В цьому вам може допомогти такі інструменти, як Serpstat, Ahrefs, SEMrush, SimilarWeb, бібліотека реклами Facebook, бібліотека реклами TikTok. Ви берете, відкриваєте якийсь із цих інструментів. Давайте так, щоб вам було ще легше. Берете, наприклад, український софт Serpstat, він є платний, він коштуватиме вам десь сорок дев'ять доларів на місяць. Один раз його оплачуєте і робите через нього аналіз. Вставляєте посилання на сайт ваших конкурентів, і він вам збирає всю інформацію. А скільки в них трафіку, звідки до них цей трафік заходить, а які там ключові слова, а які в них позиції, а що вони там взагалі роблять. Тобто цей інструмент допоможе вам зібрати статистику, інформацію про сайти ваших конкурентів, як вони зростають, яка в них там динаміка трафіку. Тобто все це допоможе вам зробити цей інструмент. Друге, відкривайте бібліотеку реклами Facebook. Вбиваєте ссылку на вашого конкурента, ссылочку саме або на Facebook, а сторінку його, або на Instagram сторінку. Звісно ж, на корпоративну сторінку. Тобто, якщо ваш конкурент, наприклад, якась компанія, а ви знаєте власника і там власник Альошка, то не, ви не вбиваєте сторінку Альошки, ви вбиваєте сторінку безпосередньо компанії. І вона дозволить вам подивитися, а яку рекламу в Фейсбуці крутить ваш конкурент, що то за креативи, які він використовує тексти. Можливо, хтось крутить, можливо, хтось не крутить, і ви за допомогою цього сформуєте у себе розуміння, а які там креативи, що, які офери вони пропонують, які тексти вони пишуть, і все, у вас складеться, по-перше, розуміння того, чи крутить він рекламу в Фейсбуці та Інстаграмі, по-друге, що він там крутить, що він там взагалі пише. Третє, беремо і ручками проходимось по всіх його соціальних мережах, по всіх соціальних мережах ваших конкурентів і дивимось, а як часто вони публікують контент, а що вони там публікують, а на яких платформах вони публікують. Переглядаємо YouTube як мінімум, переглядаємо Instagram, переглядаємо Facebook сторінку, переглядаємо LinkedIn, можливо Twitter, TikTok обов'язково також. Дивимося на частоту публікацій в цих соціальних мережах, що вони там публікують, яка в них кількість підписників, яка в них кількість охоплення. Ось все це вам потрібно проаналізувати. Тобто великий блок, який ми аналізуємо, це контентна частина, що вони взагалі випускають як компанія за контент. Тобто перший блок – це аналіз сайту конкурента, другий блок – це аналіз контенту вашого конкурента. Третій блок, як найнеприємніший чомусь для наших підприємців, чомусь для всіх людей, це аналіз безпосередньо через залишення заявки. Ви берете або власними ручками, або просто якогось свого знайомого, або якогось вашого менеджера, або якогось співробітника залишити заявку у ваших конкурентів. І ви дізнаєтесь дуже багато чогось цікавого. Наприклад, як швидко вони вам перезвонять, чи є в них скрипти продажу, а як вони оброблюють заперечення, якщо виникають, як вони будуть продавати, а чи дадуть вони знижку, чи буде в них якийсь офер. Тобто ми прям складаємо список питань як менеджеру. У нас це робиться на регулярній основі, кожні там три-п'ять місяців ми робимо зріз по наших конкурентах. Ми залишаємо в них заявку, керівник відділу залишає заявку. Це ось блок продажів, тобто як вони продають, що в них там взагалі є, чи є в них менеджер, чи швидко вони оброблюють, чи є в них скрипти, чи будуть давати знижку. Ось це все вам також важливо проаналізувати. І четвертий блок – це, звісно ж, робота з рекламацією, робота з незадоволеним клієнтом, робота з запереченням або з поверненням товару, якщо це можливо. Якщо це послуги, ви маєте стати незадоволеним клієнтом. Ну от ми так робимо, це прям наш ну, лайфхак такий. Ми купуємо послуги у наших конкурентів. Це для когось може бути шоком. Ми купуємо для тих Бізнесів роботу з нашими конкурентами. Потім збираємо інформацію, як вони надають послуги, що вони роблять, а яка в них звітність умовно буде, що вони будуть робити, якщо ми будемо незадоволені результатами, а якщо ми попросимо повернення грошей. Ми дивимося, як вони поведуть себе в якихось таких ситуаціях. То ми аналізуємо умовно блок вже продукту і роботи з ним. Якщо це товарний бізнес, то дуже прикольно, ви можете замовити товар, переглянути, як швидко вам його відправлять, яке буде пакування, і потім попросити його повернути насправді. Чи повернуть вони, як це буде швидко, знову ж таки, як це буде якісно, як будуть реагувати на це менеджери. Тобто чотири величезні блоки, які ми аналізуємо. Перший блок – це блок сайту, це звідки вони залучають клієнтів, чи є там трафік, що у них взагалі відбувається з сайтом. За допомогою інструменту можете використати Serpstat. Друге, це ми аналізуємо контентну частину, а що вони публікують, а де, а для чого, а як, а яким чином, для того, щоб зрозуміти, що публікувати, звісно ж, нам. Третій блок – це блок продажів, залишаємо заявки, дивимося, чи є в них скрипти, чи як вони оброблюють, чи працюють з запереченнями. Це все нам потрібно також проаналізувати. І четвертий блок – це блок продукту. Якщо ви можете дозволити собі, замовте продукт, замовте послугу, замовте товар, потім зробіть повернення, зробіть рекламацію, будьте незадоволеним клієнтом, перегляньте, як вони надають свою послугу. Це все вам потрібно зробити для того, щоб покращити якість свого власного сервісу, свого бізнесу, збільшити кількість продажів. Насправді, аналіз конкурентів – це дуже потужний інструмент, який реально дозволяє бізнесу класно зрозуміти, що йому робити. Для того, щоб вам було легше, можливо, хтось це зараз піде робити самостійно, можливо, хтось захоче це зробити через нашу агенцію. У нас є така прикольна крута послуга, ми робимо аналіз ваших конкурентів. Ви видаєте нам списочок ваших конкурентів. На жаль, ось цього там, щоб визначити, хто ваші конкуренти, ми за вас не зробимо. Ви видаєте нам списочок ваших конкурентів. На протязі двох-трьох тижнів ми пропрацьовуємо всі чотири блоки настільки, наскільки це доцільно. Там, якщо ми можемо зробити замовлення, то ми робимо навіть замовлення товару, потім робимо повернення. І видаємо вам готову інформацію. Ця інформація дозволить вам і вашому бізнесу зрозуміти, що вам конкретно потрібно зробити, як покращити ваші точки контакту. Якщо ви ще не дивились, до речі, відео про точки контакту, воно буде десь ось або тут, або тут, я фіг знаю, або внизу за посиланнячком. І, звісно ж, збільшити продажі вашому бізнесу. Це дуже потужна тема, тому якщо тобі було цікаво дізнатися, як взагалі аналізувати конкурентів, за якими критеріями, з яких інструментів можна використовувати, постав обов'язково лайк цьому відео, підпишись на мій YouTube каналчик і дивись наступні відоси. Побачимось!